Знаєте, чим довше я спілкуюся з командою перевірки бот, в боті, чим довше я спілкуюся з е, підтримкою в боті, тим більше я дивуюсь людям, звичайним користувачам, які виконують завдання в боті. Бо люди, які працюють там давно, люди, які прийшли недавно, але їм розказали, як то працює, вони купили десь доступ, з того доступу вони прийшли в бот. Ви просто послухайте самі, почитайте ті повідомлення, які ви пишете в підтримку, от чесно. Бо е, стільки негативу просто. Е, ви маєте розуміти, що підтримка – це не е, мусорний ящик, в який можна все скинути і все звалити. Підтримка – це люди, які відповідають вам на ваші питання, якщо вони у вас, звісно, є саме по роботі в боті. Питання, чим ви там всі взагалі займаєтеся, чого мій віп не працює, ну, це питання не до підтримки, це питання до вас. І не до перевірки, це питання саме до вас, бо контент на вашому аккаунті не відповідає вимогам. Сьогодні мені прислали дівчатка з підтримки повідомлення, в якому було написано, що е, чим ви взагалі займаєтеся, акаунти е, постійно на перевірці, раз в півтора-в два місяця його відпускають, значить з ним все окей, все нормально. Дивіться, ви взагалі, взагалі у вас нема розуміння, як це працює. Оцих півтора місяця ваш аккаунт висить, потім ваш аккаунт, кожен аккаунт раз в якийсь час перевіряють. Якщо ви самі повторно за ці півтора місяця не відправили його на перевірку, то він буде чекати своєї черги, і коли прийде його черга, через півтора-два місяця його тільки тоді перевірять і відпустять. Якщо ви впевнені, що на вашому аккаунті все нормально, у вас є завжди команда «Фікс». Завжди. Чому ви нею не користуєтесь? Ну, е, написати отаку петицію в службу підтримки виявляється простіше і швидше, ніж просто прописати в боті команду «Фікс» для цього аккаунта, щоб його відправили на перевірку. Я, чесно, не розумію, правда. І коли приходять аккаунти гамняцькі, ну, блін, реально гамняцькі, і доводити, що з аккаунтом все нормально, покажіть мені ту фотографію, яка погана. Ну, досить вже це робити. Ну, ви ж знаєте, які у вас фотографії погані. Ну, нащо ви їх публікуєте? Щоб потім прийти в підтримку і щоб вас ткнули носом? Ну, вже підтримка цього не робить, вже ніхто не буде тикати вас носом. Був період часу, коли підтримка, коли тільки-тільки починала працювати саме ця жива підтримка, вони показували. Але ну скільки можна?
Це ваша робота, це ваш заробіток. Ви маєте самі контролювати те, що ви викладаєте. Чому ви викладаєте фуфло? От питання просто адекватне, нормальне питання. Чому ви викладаєте поганий, неякісний контент? Нащо ви то робите? Я, блін, ну я на кожному кроці це кажу. Не виставляйте погані фото. Виставляйте гарні, красиві фотографії. І перевірка з величезною повагою і задоволенням до того, хто це зробив, відпустить його в роботу. Ніхто спеціально хороші акаунти не тримає, бо бот має працювати, бот має надавати послуги. Ніхто спеціально ваші акаунти не забирає.